За минулі вихідні в автопригодах на Прикарпатті поліцейські розпочали кримінальні провадження. Аварії трапилися у Яремчі, Івано-Франківську, Болехівській територіальній громаді та на Косівщині. Перше Д Т П мало місце шостого липня близько тринадцятої години тридцять хвилин у Яремчі. Попередньо встановлено, що чотирнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не обрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки, здійснюючи обгін транспортних засобів, які зупинилися перед нерегульованим пішохідним переходом. Мотоцикліст виїхав на смугу зустрічного руху та вчинив наїзд на пішохода, сорокавосьмирічну мешканку Хмельницької області, яка переходила проїзну частину дороги. Внаслідок Д Т П жінку з травмами доставлено до лікувального закладу. Неповнолітній керманич тверезий. Цього ж дня трапилася ще одна автопригода. Близько чотирнадцятої години тридцять хвилин в Івано-Франківську по вулиці Євгена Коновальця. На місці події поліцейські з'ясували, що двадцятирічний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, керуючи автомобілем «Ауді», виконуючи маневр повороту ліворуч на вулицю Січинського, проявив неуважність, не переконався у безпеці зміни напрямку руху та допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням двадцятидвохрічного франківця. Внаслідок Д Т П керманича мотоцикла з травмами госпіталізовано до лікувального закладу. Водія автомобіля перевірено на стан алкогольного сп'яніння, він тверезий. А у Болехівській територіальній громаді в автопригоді травмувалася жінка-пішохід. З'ясовано, що п'ятдесятивосьмирічний місцевий мешканець, керуючи мопедом, проявив неуважність та допустив наїзд на шістдесятичотирирічну місцеву мешканку. Остання в той час перебувала на проїзній частині дороги за межами пішохідного переходу. Внаслідок наїзду жінка отримала травми, її госпіталізовано. Керманич тверезий. А п'ятого липня о дев'ятнадцятій годині трапилось Д Т П на Косівщині. Виїздом слідчо-оперативної групи було з'ясовано, що двадцятидев'ятирічний мешканець району, керуючи мотоциклом, не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху, втратив керування, внаслідок чого відбулося перекидання транспортного засобу. Внаслідок Д Т П керманич та його пасажирка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження з травмами доставлені до лікувального закладу. У водія відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння. За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. Знижуйте швидкість перед пішохідними переходами та в місцях можливої появи пішоходів на дорозі. Нагадуємо, відповідно до правил дорожнього руху, рухатися дорогою, керуючи мототранспортом, дозволяється особам, які досягли шістнадцяти років після отримання ними відповідного посвідчення водія.